І знову про перемоги. Коломийський гімназист Микола Гнатюк повернувся із міжнародного конкурсу «Мій рідний край», де отримав друге місце. До слова, там він був єдиним представником від нашого міста. Про його враження розкажемо далі.
Міжнародний конкурс учнівської та студентської молоді «Мій рідний край», організатором якого є Союз Українок, проводиться протягом дев'ятнадцяти років. Цьогоріч за перемогу змагалися сто сімдесят сім робіт із двадцяти двох областей України та Італії. Праці об'єднали у шістнадцять номінацій. Творчий захід проходив під гаслом «Нам пора для України жить» Іван Франко. До участі у конкурсі допускається молодь віком від дванадцяти до двадцяти п'яти років. Коломийський гімназист Микола Гнатюк – один з наймолодших учасників. Крім того, цього року Миколка – єдиний представник від Коломиї. Хлопець підготував тему «Іван Франко в спогадах відомих і невідомих людей».
Я брав літературу із спогадів Анни Франко Сольвар. Мені якраз було складно знайти ці літературу із її спогадів. Вона переїхала до Америки, і там вона все написала ці спогади, де згадувала свого дядька Івана Яковича Франка. Мені було легко знайти спогади, пам'ятаю, як нині, від Франкових братів і сестер. Там було багато різних дітей. Були уже студенти, були ще й ті, хто тільки вперше знайомився з цією літературою. Було багато достойних суперників. Це були, звісно ж, ті, хто закінчували школу. Але було і ті, хто отримали просто е, грамоти за те, що вони приймали участь.
Для Марії Гнатюк, голови Союзу Українок Коломийщини і викладача природничо-математичного ліцею, участь Миколки у конкурсі – подвійна відповідальність. Вона його науковий керівник, а ще бабуся. Каже, такий успіх внука залежить від того, що у їхній родині усі багато читають.
У нас, мабуть, весь час така, як сказати, книжкова хата. Весь час діти живуть з книжками, і ну, є різні книжки, і от навіть от таке надихнуло. У нас є Мойсей Франка тринадцятого року видання, тобто ще за життя Івана Франка з його передмовою. А так як діти наші захоплюються старовиною, то такі давні книжки, це для нього був такий, можливо, навіть стимул, щоб це таке вивчити.
Це вже другий серйозний успіх Миколки Гнатюка. Перше місце уже має за наукову роботу за творчістю Лесі Українки у всеукраїнському конкурсі імені Марії Фішер-Слиш.
Звичайно, до такого конкурсу було, мені важко було готуватися, дуже мало днів було, я не знала, але так сталося, що я, так би мовити, схитрувала. Марія Фішер-Слиш, уродженка Коломиї, сестри Лесі Українки Наприклад, Ізидора, вона була товаришкою Марусі Бек. Маруся Бек вчилася в нашій гімназії. І так, розумієте, як сказати, я пов'язала товаришів її сестер з Коломиєю, і так вийшла у нас така.
Пишається своїм вихованцем вчитель української мови та літератури Любов Цепла. Каже, їхні учні вже брали участь у цьому конкурсі та мали успішні результати.
Переможцем у конкурсі стала Олена Козаченко, яка стала перлиною цього конкурсу. І нас тішить те, що вона зараз успішно продовжує свої праці на царині журналістики. Надійка Бабійчук, яка теж була переможцем у цьому конкурсі, яка закінчила Івано-Франківський університет англійську мову, і вона цікавиться цією роботою, причому вона брала участь два рази в цьому конкурсі. Нас тішить те, що оця дитинка, яка тільки в другому гімназійному класі, тобто у шостому шкільному класі, вона прилучилася до цієї роботи. Але в цьому має бути зацікавленість і вчителя, і батьків, і гімназії. Співпраця гімназії і ліцею дуже очевидна у даному випадку, тому що вчителька ліцею Марія Миколаївна Гнатюк, її внук, учень нашої гімназії і гімназія – це єдине ціле. Нам нема що ділити, тому що діти – це наша гордість, гордість не тільки Коломия, напевно, гордість України. Власне, з таких маленьких дослідників і виростають великі вчені, які потім будуть прославляти нашу Україну кругом по всьому світу.
У подарунок Микола Гнатюк отримав диплом та дві книги. Одна – це збірник робіт усіх учасників конкурсу, інша називається «Іван Франко Франкіана». Книги хлопець подарував рідній гімназії.
Вони будуть зберігатися в нашому музеї. І хто знає, можливо, через десять років, через двадцять він прийде і подивиться, йому буде дуже приємно, що його подарунок знаходиться у нас в музеї.
Науковий тандем бабусі та внука Гнатюків недовго відпочивали на лаврах. Вже зараз замислюються над темою наступної роботи. Науковий керівник планує пов'язати їхні дослідження з інформатикою.
Чало, який написав підручник з кібернетики, він на тридцять років молодший від Франка, але так якби є його двоюрідним братом, тому що у Франка там були ще і як, відчим. І по тій, я це просто випадково знайшла і думаю, що цю тему треба дослідити, ну, дослідити окремо, звичайно, кібернетику, тому що він в нашому інституті київському е, виступав. Я тоді ще, звичайно, була тільки студентка, але я була там на практиці в інституті кібернетики, і це таке трошечки мене так, знаєте, <laughs> підняло на дусі, що це треба дослідити, особливо кібернетику. І
І ви залучите знову Миколку до цієї праці, напевно.
я не знаю, якщо він так, якщо він, бо він інформатику вчить, і я думаю, що, можливо, це таке щось, щось побачимо.
Можливо, на другий рік будемо знову мати призове. Наступний дві тисячі сімнадцятий рік двічі ювілейний. Сторіччя Союзу українок і двадцять років міжнародного конкурсу учнівської та студентської молоді «Мій рідний край». Тому організатори чекають на нові дослідження української молоді.
Якщо ми говоримо за конкурс, часто можна запитати, а що він дає для дітей? Навіщо брати участь?
Ну, напевно, робота над книгою, робота над темою, уміння працювати з літературою, уміння виразити свою думку у даній роботі дуже багато значить, особливо для молодих людей. Дуже добре, що діти прилучаються до цього. Дуже добре, що діти вміють сказати свою думку. Дуже добре, що діти прагнуть отого пера, вчитися писати. А це й в житті, звичайно, що їм пригодиться.